2 липня у стінах Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова відбулась вчена рада, яка була присвячена обговоренню рівню відповідності спеціалістів з комп'ютерних наук. Традиційно вчена рада розпочалась з підведення підсумків та нагородження грамотами і дипломами найуспішніших студентів. Першим питанням порядку денного було підготовка університету до 2014-2015 навчальних років, доповідав проректор з навчальної роботи та міжнародної діяльності Трушляков Євгеній Іванович. Наступним, але не менш важливим питанням було призначення іменних та персональних стипендій. Слово взяла керівник молодіжної політики та соціально-культурної роботи Гіржева Олена Леонідівна. Доктор технічних наук професор Кошкін та доцент Фаріонова провели порівняльний аналіз міжнародній відповідності нормативної бази підготовки фахівців з комп'ютерних наук. Після обговорень плавно перейшли до прийняття рішення щодо присвоєння вченого звання професора, доктору технічних наук Приходько Сергію Борисовичу по кафедрі програмного забезпечення автоматизованих систем та доцента, кандидату історичних наук Додонєві Ганні Васильівні по кафедрі суспільних наук Херсонської філії НУК, кандидату економічних наук Гросицькій Олені Євгенівні по кафедрі менеджменту, кандидату економічних наук Сіренку Ігору Вікторовичу по кафедрі менеджменту, кандидату економічних наук Іваті В'ячеславу Вікторовичу по кафедрі обліку і економічного аналізу. Також на вченій раді були підняті такі питання: про затвердження програм нормативних навчальних дисциплін, про упорядкування військового обліку військовозобов'язаних і призовників та оновлення плану оповіщення НУК, про затвердження теми докторської дисертації Мінакової та призначення науковим консультантом професора Іртищеву. Вчена рада, як завжди, пройшла плідно. Чекаємо нових результатів.